Доброго дня вам, шановні вчителі! У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
О, любий, вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Дорогі вчителі, ми щиро вас вітаємо з професійним святом. Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя.
Учнів вдячних, батьків обачних, чистих і мирних ранків, сонячних світанків, променів сонця у кожне віконце.
Прийміть щирі привітання від ваших учнів.
Учні початкової школи вітають своїх вчителів.
Ми ще тільки в першому класі, але вже знаємо, хто такий вчитель і яка у нього важлива праця.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Щоб все в житті було гладенько і йшло завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Бувайте веселі, бувайте здорові, багаті оселі, взаємній любові. Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні, красиві, начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель той, що вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Вчитель є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не краяв. Тому гіден вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам даруєм квіти.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель – це лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Хай в житті вам щастить, радість приносить кожна мить, щоб велику зарплату ви мали, на машину відкладали, щоб учні вас любили, всі уроки гарно вчили, щоб найкращий був у вас дисциплінний клас.
Маша, як ти вважаєш, чому вчителі нашої школи обрали саме цю професію?
Напевне, тому, що вони обожнюють дітей, хочуть навчити їх, як правильно навчатись.
А давай ми краще самі запитаємо і дізнаємось чому.
Давай.
Напевно, це мрія із самого дитинства оволодіти знаннями цієї професії і в майбутньому віддавати всі сили і душу, і серце нашим дітям, які безумовно рухаються в ритмі розумового розвитку та відкриттів. Особисто для мене вчителем бути – це не просто викладати урок. Для мене це як жити, дихати і радіти успіхам.
Учителькою стала я тому, що вже в 3 роки вміла я читати, а вчителькою музики тому, що ще раніше вміла я співати.
Ось що підготували учні старших класів.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у самий скрутний час, щоб все в житті було гладенько і йшло, щоб все завжди рівненько, щоб вас всі учні поважали, приємні спогади лишали.
У день всесвітній вчителям пошана!
Хай сила ваша буде нездоланна!
Хай люблять, поважають діти.
Дарують вам і усмішки, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють.
Композитори вам музику складають, і співаки вас в пісні прославляють.
Всесвітній день учителя сьогодні. Вітаємо зі святом цим щорічним. Професії є різні, новомодні, а вчитель – це професія одвічна.
З Днем вчителя! Дякую вам за душевне тепло, за мудрість, за чесність і за велике терпіння. Бажаю вам щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі. Бажаю вам виховати ще не одне таке освічене і мудре покоління.
Бажаємо щоденних сил і терпіння та усмішок щирих в очах на устах. Нехай не згасає науки горіння, воно і майбутнє у ваших руках.
Щоб ви пишались учнями своїми. Щоб ви ніколи не жаліли сил, ішли вперед на благо Україні, даючи настанови і життєвих сил.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Сумуємо за вами, вчителі, ніщо не замінить живого спілкування.
Зустрічі на онлайн-уроках. Чекаємо на нашу з вами зустріч.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі.
Вітаємо з Днем вчителя!
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає.